Сьогодні у Калуші прощалися із загиблим бійцем Романом Кавою. Прощання із 29-річним хлопцем розпочалось у Палаці культури «Мінерал». Сюди прийшли рідні, однокласники, побратими та друзі. Керівниця дитячо-юнацької спортивної школи Мар'яна Квятковська розповідає, що Роман – бронзовий призер чемпіонату України з вільної боротьби серед кадетів. Дівчина пригадує, що Роман ніколи не залишав на тренуваннях свою команду.
Біжучи крос, він ніколи не залишав, він завжди біг зі мною поряд, це я на собі це якби маю приклад, і він завжди біг поряд і завжди казав: ти зможеш, давай до кінця, в тебе все вийде. Хто не може, той здається і далі не йде. Тому я йому дякую за його підготовку. Завдяки також ньому я також стала чемпіонкою Європи.
З Палацу культури «Мінерал» процесія пішла до собору святих землі Української, Української православної церкви Київського патріархату. Тут воїна відспівали та попрощалися із ним. Поховали Романа Каву на Алеї Героїв у Калуші. Вітчим хлопця Володимир Майхрич розповідає, що Роман пішов на фронт у грудні 2022 року до 81-ї аеромобільної бригади. Роман був навідником аеромобільного взводу. У планах хлопця були сержантські курси, однак не судилося. Служив на Луганщині приблизно за 50 кілометрів від Сєвєродонецька. За словами відчима, попередньо Роман загинув, коли його група поверталась із бойового завдання і натрапила на супротивника.
Такий хлопака з козацьким характером, непослушний, бунтівник. Ну, такі мають боронити Україну. Такі би побільше, може би ми і скорше з тими кацапами розхлібалися. Пертий, зробив все по-своєму. По-друге, ну, безбашений. Нема страху, не було страху взагалі. Рідко такі люди попадаються, але безстрашні свого роду.
Володимир Майхрич теж боронить Україну. Каже, незабаром повертається на фронт. Міський голова Калуської територіальної громади Андрій Найда додає, лише 5 місяців, як поховали батька Романа Миколу. Могили батька і сина навпроти одна одної.
На жаль, йому лише 29 років, цього року мало бути 30 років. Він служив і загинув на Луганщині. Так, був навідником певної групи. В чому ще біда, тому що лише 5 місяців тому загинув його тато. І, на жаль, доля так розпорядилася, що і загинув і Роман. Хороша людина був, дійсно дуже хороша. Ну, бачимо, це для мами це страшне горе.
За словами Андрія Найди, від початку російсько-української війни у 2014 році у Калуській територіальній громаді загинуло приблизно 105 воїнів. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.